Всім привіт! Прибув я на нове завантаження, як бачите, при параді. Каска, жилеточка, приготував вже причіп. Двостороння розтентовка, плюс відчинив дах. Все поскидав, ремні поскручував, мокрий весь. Ну і чекаю чергу. Не знаю, чи вдасться засняти, так як це великий металургійний завод. Чи побачать камеру, мабуть, будуть сваритися. Ну я спробую принаймні. Після реєстрації дали такий номерок, номер 15, поставив його під вітрове скло. Ну і чекаю, поки дадуть команду заїжджати туди уже в склад, де козловим краном вантажать арматуру. Такий великий металургійний завод. Трішки заморився, поки це все зробив. Плюс що у Франції трішки жаркувато, незважаючи на те, що на вулиці хмарно. Не знаю, скільки буду очікувати, так як там майже повний склад автомобілів. І бачу, щось не дуже французи спішать вантажити. Ну, чекаємо. Зараз на годиннику 9 година 30 хвилин. Так у них налагоджена робота, що тут працюють 4 козлових крана. Ти під'їжджаєш під перший, там тобі кидають пару пачок, потім під другий. І так от я вже знаходжуся біля крайнього крана. От кидають кому що, різний товар, кому такі рейси, кому листовий метал. Чекаю, поки завантажать до кінця. Знімлю це вже головний убір, а то так заставляють в автомобілі навіть сидіти в касці, з автомобіля виходити не можна. Завантажили, виїжджаю з бокса, зі складу. Ледь дозволили натягнути штору. Принаймні, хоч не натягнути, просто розпрямити її. Бо я їм поясню, що я, коли штора загнута, я не можу робити маневри, повороти наліво, направо, так як пошкоджу автомобіль. Вони щось там кричали, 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 але я тихенько, вони кричать, а я собі роблю своє. Ніби я нічого не розумію. Ну, зараз потрібно буде тут запаркуватися, зафіксувати товар, так як робить цей чоловік. Ну і потім рухатися на вагу і на виїзд. Ось такий у нас безлад в причепі і таке от завантаження. Получається листовий метал. Правда, на одну пачку більше кинули назад на тележку. Ну, нічого не зробимо. Що, зараз потрібно це все закріпити, покидати ремні, закрити тент, закрити дах. Ну, і буду виїжджати. Так, отак це все у нас виглядає.
Уже не знімав, як я закріплю ремені, вже це бачили дуже багато раз. Все, понатягував, закрию двері. Ну і їду на вагу, потрібно зважитися. Забрав документи та прийшов у душик. Такий душ, ну як для заводу, то ніби нормально. Що нам? Головне, щоб була тепла водичка. Така собі фірма, що можу сказати. Завантажили майже 27 тонн. Тут якісь проводяться серйозні ремонтні роботи. Вдалося собі сходити в душ. Душ також не дуже новий.
Приготуйтесь через 800 метрів в'їхати на перехрестя з круговим рухом.
А ти, йолки-палки, тут так вузьковато трішки. Але гаряча вода після такого трішки пітного завантаження розтентувати потрібно дві сторони, плюс дах, всі дошки, ремені, потім це все закріпити і скласти це весь конструктор Лего докупи. Ну, це не перший раз. <laughs> Так що, то кажеться, така робота. Експедиція, мабуть, подивилася, що в мене завантаження з-під рампи та й під рампу, з-під рампи і під рампу. Думають, ні, пора Віталіку трішки попрацювати м'язами. І дали таке завантаження. Ну, нічого страшного. Раз в тиждень, я думаю, нормально можна підкачати трішки біцуху.
Ви перевищуєте дозволену швидкість.
І рухаюсь зараз на А2, знаходжуся в Франції. Рухаюсь на А2 тут, майже поруч з бельгійським кордоном.
Через 100 метрів в'їдьте на перехрестя з круговим рухом і виїдьте на другому виїзді.
А рухаюсь в порт Зебрюге, де буду залишати причіп. І причіп у нас
В'їдьте на перехрестя з круговим рухом і виїдьте на другому
попливе паромом на Гетеборг.
виїзді.
А там хтось його другий зачепить та й поїде на розвантаження. Ну, а мені вже дадуть якийсь інший причіп. До порта залишилось 137 кілометрів.
Приготуйтесь через 1 кілометр повертати праворуч на перехресті з круговим.
Показує навігатор майже 2 години, годину 55. Зараз на годиннику 12 година 22 хвилини. Ну, якраз десь приблизно о 3 годині розвантажимося. Поки туди, поки сюди, якраз нормально. Тут щось навігатор нас водить. Переїжджаємо автобан з іншого боку. Щось тими французькими дорогами потрібно трішки покрутитися.
Ви перевищуєте дозволену швидкість.
Трішки погано загрузили, так як ви бачили, що назад кинули на одну пачку більше. І трішки починає гуляти причіп. А ти їдеш, а він тако хвостом махає. Нам нібито недалеко їхати.
А поки рухаюсь до порту, розкажу вам трішки хронології подій. Після останнього розвантаження в Парижі в аеропорту я порожняком поїхав на Орлеан, це десь приблизно біля 200 кілометрів. Мало бути в мене завантаження. Також заїхав в склад, відкрив дах. Мали мені через дах поставити таку коробку 2,80 висоти і 2,40 нібито ширини. Приїхавши на місце, зі складу відправники не врахували, що там той ящик такий величезний, скажімо так, я вставлю фотографії, щоб ви мали розуміння. По бокам ще мав таке кріплення під козловий кран. Кожне кріплення по 9 см. З двох сторін це ще плюс 18 см. Ітого у нас виходить 52 метра 58 см. Ширина прицепа 2 метра 50 см. Збоку вони не могли би поставити його зверху, так як збоку можна трішки розширити причіп, там нічого страшного, тих 8 см би ролі би великої не зіграли. Але висота крана не дозволяла підняти на таку відстань. Відповідно, вони пробували через двері то все запхати, через двері то не виходило. Пробували, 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 пробували. І в кінці кінців пофотографували, пофотографували і сказали, що їм потрібен інший тип причепа. Їм потрібна платформа. Ну, відповідно, я там прочекав ще 1,5 години, поки я написав це до експедитора, експедитор поки на експедицію, і це все зайняло час. Після чого поїхав на паркінг, так як в мене вже закінчувався час. А сьогодні зранку отримав нове завдання. Вернувся 320 кілометрів, далі проїхав Париж і вернувся 320 кілометрів порожняком під бельгійський кордон, тут недалеко від Ліля, на завантаження. Завантаження на Швецію, аж під Норвегію, я думав, нормальний такий дальнячок буде, але ні. Експедиція це все переграла, вирішивши, що потрібно відправити краще причіп в порт Зебрюге, причіп поїде паромом, попливе, а мені дадуть інший причіп, щоб я його, скоріш всього, що Бельгія, Франція розвантажив, ну і щось завантажу і надіюся, що своїм ходом поїду на Швецію. Так як не як уже трішки звик до такого графіку. Завантаження, паром, розвантаження. Завантаження, паром, розвантаження.
Та й таке. Та я рухаюсь в сторону порта. Прибув я в порт Зебрюге. От вдалечі вантажиться ДФДС паромчик. Такий тут паркінг. Якщо пам'ятаєте з минулих відео, де я працював на бумазі, можна так сказати, то я тут два рази вантажив папір. Так що цей порт мені трішки знайомий. Зараз під'їжджаю на ворота. Тут, як бачите, трішки колейка. Є пару автомобілів, я четвертий. Ну і там їм повідомляю тін номер, який мені вислав експедитор на віддачу причепа. І, скоріш всього, десь на цьому паркінгу потрібно буде його залишити. Так, прицепчик залишили. Підрегулювати підвіску. Так як я і думав, на цьому паркінгу, якому показував з дороги. Хоча приїхав сюди перший раз. Ну, зараз поки що немає завдання від експедитора. Їду на найближчий паркінг тут. От колега також з України їде попереду. Поділився мені паркінгом, каже, що хороший паркінг, безкоштовний, спокійний, можна стояти. Раніше був платний, зараз зробили дармовий. Так що їду туди, побачу, що то за паркінг такий цікавий. І як це часто буває, лише я виїхав з порта, проїхав, ну може, кілометри 3. Відразу прилетіла смс-ка з новим причепом. Так що <laughs> розвернувся назад і от далі рухаюсь в порт. Зараз потрібно далі відстояти чергу, заїхати по-новому. Вислали мені пікап номер, з яким потрібно буде забрати трейлер. Ну і буду рухатися на Нідерланди. Розвантаження в мене завтра в Нідерландах. Сьогодні проїду до 5 години, так як я о 4 почав зміну. І, відповідно, до 17 години потрібно запаркуватися, так щоб розвантаження завтра аж на 14:00. Правда, ще не дивився, скільки кілометрів. Але нема чого спішити і дурно брати дев'ятку. Потрібно відпочивати. Робота роботою, а людський організм не желізний. Так, не став я далеко їхати. Так, в мене залишилась годинка 15 хвилин до кінця 13 години робочої зміни. І запаркувався на багатьом знайомому паркінгу. Отам я ремонтував колесо, коли пробив під самим вітрячком. Такий тут паркінг Зебрюги. Ну і покажу вам заодно вже причеп, який я вцепив. Також за Мазюра, але цього разу вже брендований причеп Натуса.
Завантажений дошками. Щось мені нагадує, коли я вантажив у Швеції дошки. Щось дуже схоже, коли спочатку мені загрузили 28 тонн, а потім я під'їхав, мені зняли одну палетку. Щось схоже на ці дошки. Бачу, що там товар закріплений, ремені ніби натягнуті. Будемо сподіватися, що колега попався совісний. Ну, так як в мене розвантаження завтра на 14 годину, до розвантаження їхати 430 км, ну, відповідно, десь прокинуся годинки 7 і виїду собі помаленьку, чих-пих, чих-пих і поїду на розвантаження. Ну, зараз приготувати щось повечеряти, ну, відпочивати. Добранок, знаходжуся я вже в Нідерландах. Проїхав трішки більше 300 кілометрів, потратив на це все 4 години їздового часу. І потрібно з'їхати на паузу. От, бачу, заправочка. Виїхав сьогодні о 6 ранку, не знаю, чомусь прокинувся о 5:25, десь приблизно без будильника. Можливо, старість, а можливо то, що майже тиждень просинався о 3, о пів на четверту. Можливо, організм вже виспався, так як я вчора десь приблизно о 22-й вклався спати. Ну і до розвантаження залишилось 154 кілометри. Зараз відстою паузу, щось поснідаю, якийсь чайок.
Перерахувати, тримайтеся праворуч.
Ну і можна буде їхати спокійно на розвантаження.
Проїдьте 27 кілометрів.
Відстояв нормальну паузу, спокійний паркінг. Румини нібито там не крадуть солярку, не хуліганять, бо їх там дуже є багато. Стоять так як одними тягачами, так і з причепами. Запаркуюся я собі тут. Така трішки погодка пасмурна. Взагалі тут такий туман стояв, що тяжко було їхати. Всі скидали швидкість до 70 км за годину, так як не було нічого видно. Такий от паркінг в Нідерландах з бруківочки виложений.
Прибув на розвантаження. От під'їхав вантажник на карі. І їду за ним, покаже місце, де буде розвантажуватися. Так, зараз покажу, де мені вставати. Так, причеп підготував, так як водиться на цьому тижні чергова двостороння розтентовка. От з іншого боку. Якось так. Покидав всі ремні, щоб попросту дурно їх не скручувати, а потім розвішувати. Закінчиться розвантаження, я їх лише покидаю, поставлю доски і понатягую. Так як, в принципі, має бути. Одну палетку вже зняли. Так що якось так. Працюємо. Бачу, сьогодні п'ятниця, під вечір. Зараз у нас 15 година. Фірма закривається о 17. Бачу, що потрішки вони почали рухатися, почали виконувати вже свою роботу.
Приблизно годинка і 20 хвилин розвантажили нас. Ось такий тут трішки вузенький виїзд. Правий кутик. Все ціле. Бач, тут різного плану дошки. Така фірма. Немаленька. Ага, я так зрозумів, що вони тут з цих дошок пиляють, клепають і роблять палети. Ну і вже готову продукцію вантажать на автомобілі на нідерландських номерах. Так, виїхав на автобан А7 і рухаю в сторону Німеччини, де в мене завантаження. Але це вже побачите в наступній серії. Так що підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові випуски. Також вліпіть жирнющу вподобайку, якщо сподобалось відео. Комент обов'язково. Ну і до скорих зустрічей. Всім па-па і слава Україні!